Вітання всім шанувальникам прекрасного! Одразу три найбільші мінерали України можна побачити на новій спільній виставці від Київського ювелірного заводу і видобувної компанії «VOLYN Gems». Я побувала на відкритті виставки і в цьому сюжеті докладніше розповім вам, де і як все проходить і що ще цікавого, окрім великого каміння, можна побачити на цьому заході. Споглядання красивого допомагає боротися із холодом і темрявою. Тому далеко не тікайте, підписуйтеся, ставте вподобайки цьому відео і нам саме час починати. Невелика довідка для всіх, хто раніше не знав про видобуток українських ювелірних мінералів або знав недостатньо. В Житомирській області в районі ес ем те Хорошів вже майже сто років добувають кварци, берили і топази. Усе починалося із п'єзокварца, який за совєтських часів діставали у великій кількості для потреб оборонної промисловості. Але зараз мінерали родовища у першу чергу цікавлять ювелірів, майстрів по каменю і колекціонерів, тому що волинські мінерали дійсно особливі. Приміром, в Хорошеві є унікальні поліхромні, тобто багатобарвні топази, які демонструють перехід від блакитного до винного. Однотонні топази мають високу природну чистоту навіть без додаткової обробки. Також тут можна знайти цитрини, гірський кришталь і димчастий кварц дуже високої якості. А найдорожчим у цій компанії є берил. Берил – це мінерал з дуже високими ювелірними характеристиками. Різновидами берилу, зокрема, є смарагди і морганіти. І українські берили нерідко мають високу чистоту, природний насичений колір і значний розмір. Найбільший огранений зелений берил в Україні якраз представлено на виставці. Згодом роздивимося його детальніше. Дана виставка вже далеко не перша для видобувної компанії «VOLYN Gems», яка веде розробку волинського родовища. Зазвичай подібні події відбуваються на локаціях КЮЗу, тому що завод створює колекції прикраси з українськими самоцвітами. Тому і ця виставка є спільним заходом. Символічно, що відбувається вона в найпершому фірмовому магазині КЮЗу на вулиці Саксаганського у Києві. Його було відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А тепер виходить так, що робота з українськими самоцвітами є одним із основних напрямків Київського ювелірного заводу. Також варто знати, що цьогоріч КЮЗу виповнюється дев'яносто років з моменту заснування, тому впродовж ювілейного року планується ще декілька заходів. І ця виставка відкриває серію подій. Зайшовши на виставку, ліворуч ви побачите вітрини з основним асортиментом магазину, а праворуч – тематичні експонати. В кінці зали – головні цікавинки виставки. До них ми обов'язково звернемося. А зараз оглянемо все поступово.
Раніше, коли я приходила на виставки від КЮЗу, то рідко показувала звичайні вітрини, тому що цей асортимент можна побачити щодня, без особливого приводу або роздивитися на сайті. Але цього разу вирішила піти іншим шляхом. І маю сказати, що асортимент дуже широкий. Є й золото, і срібло. Останнє, на жаль, зараз стрімко дорожчає, буквально не по днях, а по годинах. Хоча для тих, хто раніше купував банківське срібло, це, мабуть, хороша новина. Позаяк ціни на срібні вироби зараз дійсно сильно зросли. Хоча КЮЗ все ще втримує вартості на доступному рівні настільки, наскільки це можливо. Я помітила чимало красивих зразків зі старих колекцій. Приміром, ось це одна із моїх улюблених – вечорниці. У мене із неї є брошка із топазами та кварцами. Ця колекція має по-справжньому розкішний вигляд, хоча ціна на неї помірна, тому що окрім натурального каміння в ній використано кольорові фіаніти і вирощені корунди. І вона срібна, а срібло все ще доступніше за золото. Присутня тут і колекція двадцять п'ятого року «Веснянки». На каналі є сюжет з її презентації, а в мене сережки і браслети з димчастими кварцами. Ця колекція містить як срібні, так і золоті прикраси, тому вона дуже розмаїтна за вартістю. Є великий вибір повсякденної класики, багато дитячих прикрас і хрестиків, а також прикрас із українськими мотивами, наприклад, лунниці. Із новинок розкішна колекція з українськими берилами, яка так і називається Divas Beryls, повністю золота. Золото представлено в трьох кольорах – жовте, червоне і біле. І хоча зазвичай мені більше до душі саме білі метали, зелений берил і жовтий геліодор мені більше сподобалися саме у жовтому металі. В білому ж золоті, на мій погляд, цікаво поєднано берил і аквамарин, який теж є представником цієї групи мінералів, просто блакитного кольору. На каналі є докладний сюжет про групу берилів. Після цього відео можете переглянути. Загалом цієї колекції я раніше не бачила і перше враження цілком позитивне. Особливо припали до душі берили у прямокутній багетній і квадратній у гранці принцеса. І ось цей підвіс із бериловою кулею, який нагадав мені нотку. Ціни на вироби в цій колекції стартують від десяти тисяч. Найдорожчими є ось такі сережки, але тут і берили крупні, і в якості доповнень не фіаніти, а діаманти. І нагадаю, все це золото. А стосовно діамантів, то ще одна колекція – це якраз Divas Diamonds. Симпатична діамантова класика в білому і кольоровому золоті. Сережки, підвіси, каблучки, деякі моделі цілком можуть бути заручальними. Діаманти тут середньої чистоти чотири дріб п'ять. В основному ціни на вироби в районі від двадцяти до п'ятдесяти тисяч. Гаразд, діаманти діамантами, Але ви ж чекаєте на головних винуватців подій. Тому звернемося до вітрин навпроти. Тут представлені колекційні та огранені зразки усіх мінералів, які добуваються у Волинському родовищі камерних пегматитів. Це жовті, блакитні і зелені відтінки берилу, димчастий кварц, винний блакитний поліхромний топази, гірський кришталь, цитрин і чорний кварц моріон. На поличках ви побачите в якості прикладів необроблені колекційні зразки і ексклюзивні вироби, які оздоблено цими мінералами. Мені особливо сподобалася ось ця серія у вигляді крупних ланцюгів із берилами. Також лаконічні блакитні топази у білому металі. Загалом топаз – це один із моїх талісманів і, мабуть, тому у мене до нього особливі почуття. У мене є сережки від КЮЗ із волинськими блакитними топазами майже без огранки. І, звичайно, важко відвести погляд від цих неймовірних кольє з унікальними мінералами в авторських дизайнах. Це вже колекційні вироби, які цілком можна вигулювати на які-небудь червоні доріжці. Дуже цікава кабінетна прикраса, присвячена Києву. В її центрі чорний кварц Моріон, практично у первозданному вигляді. Цей міцний непрозорий мінерал асоціюється із силою і незламністю української столиці та загалом наших людей. Ця скульптура є новинкою, вона створюється під замовлення, але наразі вже було виготовлено декілька зразків. Всі ексклюзиви також можна купити. Ясна річ, що порядок цін на певні вироби суттєво відрізняється, але вони круті. І ось нарешті ми в кінці зали, де красуються три рекорди України. Найбільший в Україні природний топаз, який важить двісті п'ять кілограмів, найбільший огранований димчастий кварц вагою чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири і одну десяту карата. І найбільший берил в огранці – дві тисячі чотириста сімдесят вісім каратів. Всі три рекорди реєстрували впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо раніше ви їх не бачили, то на цій виставці їх зібрали докупи. Тож якраз можна подивитися на всі одразу. В Києві виставка триватиме до п'ятнадцятого лютого. Потім вона, швидше за все, поїде в тур Україною. Тож, якщо в вашому місті є магазини Київського ювелірного заводу, то у вас є шанс ознайомитися з виставкою особисто. Я залишу посилання на сайт організаторів, а також слідкуйте за новинами на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться цим відео. Наостанок дам відповідь на питання, а що потім, після виставок? Що робити із цими унікальними мінералами? Вже зараз на них чимало запитів. Їх хочуть купити як закордонні музеї, так і приватні колекціонери-іноземці. Українські камені дійсно дуже цінні і відрізняються особливими характеристиками. Ба більше, В Хорошеві є дуже класний музей коштовного і декоративного каміння. VOLYN Gems співпрацює з цим музеєм. Він має унікальну колекцію мінералів, знайдених у Волинському родовищі. Зокрема, там зберігається один із найбільших необроблених зелених берилів у світі – Петро і Павло, і ще багато чого цікавого. Так ось, в двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, були пропозиції від іноземних музеїв вивести колекцію на зберігання до них. Але відверто такі пропозиції викликали занепокоєння стосовно того, а чи повернеться потім колекція назад. Тож її залишили в Україні. Звісно, найцінніші зразки зараз зберігаються у сховищі, але й без них експозиція музею дуже пізнавальна. Постійно організовуються різноманітні заходи і виставки. І, звісно, це викликає велику повагу. Тому що продовжувати працювати, досліджувати і розвивати під час війни таку особливу галузь – це непросто, але важливо. Як, власне, і добувати унікальне коштовне каміння і створювати з ним ювелірні вироби. Тож VOLYN Gems зараз активно займається просуванням українських мінералів на світовому ринку, постійно бере участь у міжнародних виставках, але продавати свої найбільші скарби не має наміру. Каже, що після війни хоче створити власний музей, основу колекції якого, звісно, складатимуть природні дива, які ми з вами побачили у цьому сюжеті. Нехай всі наші особисті і одна велика спільна мрія якомога швидше здійсняться. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.